Законопроєкт, який дозволятиме підозрюваним у корупційних злочинах чиновникам йти на угоду зі слідством та сплачувати штраф за скоєне правопорушення, підтримала в першому читанні Верховна Рада. Про це на своїх сторінках у телеграмі повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. За цей законопроєкт проголосував двісті тридцять один депутат. Як зазначає депутат Железняк, це сталося попри застереження з боку Національного антикорупційного бюро України, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Антикорупційного комітету. Тож більше про це ми будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру голову правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін з нами вже на прямому зв'язку. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
Найперше, що хочеться запитати, як, на вашу думку, як ви оцінюєте цей законопроєкт?
Це спосіб для народних депутатів і людей, які штовхають їх в цей, в цей законопроект, відмазати від покарання організаторів схеми. Це єдина ціль цього законопроекту. У нас і зараз є інструмент угоди зі слідством. Він не працює, він, його можна зробити краще. Але текст, який прийняли народні депутати, несе собою лише одну ціль. Коли антикорупційні органи хапають виконавця схеми, то цей виконавець схеми може відкупитися, не сісти в тюрму і, що головне, не дати викривальні покази на організатора схеми. А весь інститут угоди зі слідством існує для однієї цілі. Важко взяти організатора. В дев'яноста випадках беруться виконавці. Виконавцю говориться: друже, ти сядеш в тюрму, або ти викриєш того, хто організував, і сяде він, а ти підеш умовно. Так от, зважаючи на те, що останнім часом вже аж дуже багато народних депутатів попадаються в антикорупційну і антикорупційну прокуратуру, от останні буквально минулого тижня, то депутати захищають себе і тих, хто допомагає, і тих, хто організовує схеми. Іншої цілі цей законопроект не несе.
Пане Віталію, я правильно зрозумів, якщо підозрюваного затримали е, за якийсь злочин, він заплатив штраф, тобто далі розслідування припиняється чи як? Не будуть шукати інших причетних? Я правильно зрозумів?
Я уточню, з'являється право у е, підозрюваного за погодженням з, е, з прокуратурою заключити угоду, але якщо зараз для заключення такої угоди є обов'язкова вимога, він має здати організатору, має здати того, хто стоїть на, на, в схемі над ним вище, то депутати прибирають цю вимогу, якщо максимально спростити. І це просто знищує саму логіку, розумієте, з'являє, зникає страх. Тобто зараз, якщо хтось з топ-чиновників, а топ-корупції – це завжди топ-чиновники, організовують корупційну схему, то дуже рідко вони виконують цю схему своїми руками, є підлеглі.
Коли у топ-корупціонера з'являється розуміння, що якщо навіть його підлеглого візьмуть, то немає небезпеки, що підлеглий його здасть, вони всі просто відкупляться. То це, знаєте, дуже забирає ключовий стримуючий фактор – страх сісти в тюрму. Чи треба удосконалити е, інструмент угоди? Треба, і європейські партнери на цьому наполягають. Удосконалення інструменту угод є частиною нашої європейської інтеграції, це є частиною Facility Plan Ukraine. Але удосконалити, а не, як хочуть депутати, знищити саму логіку цієї угоди. Тобто, окрім того, що цей законопроект несе чисто ну, корупційні величезні ризики, про що сказала антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, антикорупційний комітет парламенту про це сказав. Це ще й проблема нашому євроінтеграційному треці.
Пане Віталію, ось просто якраз за це і хотіли поговорити, тому що з'явилися вчора ввечері коментарі про те, що цей законопроект, зокрема народний депутат Ярослав Железняк писав, що ухвалення цього законопроекту є реальною вимогою Ukraine Facility, але сам текст, саме, процитую, в такому поганому вигляді писав Мін'юст. На вашу думку, до другого читання, чи будуть щось депутати народні змінювати? Ну і як будуть реагувати наші міжнародні партнери на те, яким чином Україна ось цей законопроект, можна так сказати, ну я так скажу, трішки з оціночним судженням викрутила?
Я повторюся, ви праві на сто відсотків. Це є пункт Facility Plan Ukraine. На кінець третього кварталу інструмент угод має бути покращений. І там є логіка в тому, що треба покращити, на чому наполя... в чому була логіка цього пункту в європейській інтеграції. Зараз ми, слідство не може запропонувати виконавцю, якого зловило, сісти в тюрму менше, ніж на п'ять років. Або навіть на сім в тяжких злочинах. Як ви розумієте, така собі угода. Тобто я здаю того, хто мною керував, само по собі небезпечно, ще й в тюрму на п'ять років сідаю. І тут була логіка в тому, щоб запропонувати виконавцю, який дає викривальні покази, нижчу планку, там три роки в тюрмі, наприклад, або там умовно, що логічно, погодьтеся. Натомість викручують депутати протилежно, взагалі вбити угоду. Я думаю, що ми будемо мати серйозні проблеми як країна в євроінтеграційному треці, по-перше. По-друге, брехнею є, прям брехнею, я наголошую те, що текст цей нам нав'язали міжнародні партнери. І тут депутати маніпулюють постійно. Вони говорять, законопроект на вимогу, законопроект нам текст дали. Текст зареєстрував Кабінет міністрів. Підготував текст міністр юстиції. Цей текст не було погоджено з європейськими партнерами. Я прямо вчора публічно написав про цей законопроект міністр юстиції. От брехня, все, зрада знов. Я пишу, пане міністре, назвіть конкретну фамілію посадовця або інституцію в Європейському Союзі, Європейській комісії, з якими погодили текст. І пан Малюська десь розгубився і на добу зник. Просте питання, якщо ви зараз обманюєте всю країну, що текст від європейців, від кого саме?
Пане Віталію, якщо я правильно зрозумів, то за особливо тяжкий злочин, я от вчора читав трошки і подивився, скільки за що передбачається, передбачено від семи до дванадцяти років позбавлення волі, то тепер можна буде заплатити, якщо приймуть, від ста двох до двохсот чотирьох мільйонів гривень, і на цьому все?
Відшкодувати збитки, в хабарі збитків немає, заплатити штраф, все, до побачення, гуляйте, ви вільний.
Тоді просто запитання.
Можливо, як, як опція є конфіскація, але як опція, наголошую.
Так, так.
І тому в чому, в чому, в чому безглуздість цієї історії? Тому що беруть же не на всіх хабарях. Ну, щоб зловити на хабарі, треба побачити його наслідки, наприклад, завищені ціни на тендерах. Тобто злочин вже відбувся, і ми намагаємося догнати людину, корупціонера, на наступному злочині. Тобто, грубо кажучи, з п'яти хабарів ми зловили на одному, людина за два попередні відкупилася і з трьома іншими спокійно гуляє. Ну, повне безумство. Тобто це, правда, не якесь знущання, це стаття про захист корупціонерів, законопроект, а не про боротьбу з ним. І я, я повторю ще раз, чи треба удосконалити угоду? Треба. В частині, коли слідство може дати, от в конкретно вашому випадку, там де сім-дванадцять років, то коли зловили виконавця і він готовий викрити е, організатора, скажімо, там, міністра, наприклад, або там голову фракції, або там генпрокурора, то ми запропонувати йому можемо: друже, викривай, але ти за це отримуєш таку собі пропозицію в сім років тюрми. Так собі, правда, пропозиція? І європейці наполягали, експерти наполягають, типу, друзі, запропонуйте, дайте законодавче право, не вимогу, право прокурору запропонувати менший термін. Це ж не обов'язок прокурора. Якщо покази викривальні гідні, доказові, ну і, і, і сильні, тоді три роки, наприклад, ну не сім же в кінці кінців.
Пане Віталію, просте запитання. Цікавить доля ось цього законопроекту. Як депутати, на вашу думку, деякі будуть реагувати на це все, яким він, він буде і яким він дійде до другого читання, на вашу думку, чи відреагують на реакцію взагалі суспільства? Тому що особисто я не бачила ніде якихось таких позитивних оцінок стосовно прийняття цього законопроекту у першому читанні. Що буде далі? Мені здається, що навпаки, на мою таку суб'єктивну думку, цей законопроект тільки підбурює суспільство.
Я повністю розділяю вашу оцінку на всі сто відсотків. В чому мій біль? Розумієте? Напередодні голосування позавчора Іонушас, це керівник правоохоронного комітету в парламенті, терміново збирає комітет з тим, щоб цей закон провести в комітеті. Ми тоді депутатам сказали, типу, друзі, не підбурюйте суспільство. Ну, ну зараз, правда, всі ми, суспільство не в тому стані, коли треба з ним гратися. Розуміючи потенційну проблему, вони приймають на комітеті законопроект. Ми зранку даємо роз'яснювальну статтю, в чому проблема, комунікуємо з купою депутатів, з керівництвом парламенту, розказуючи їм, друзі, це проблема, будь ласка, не робіть цього.
Під час голосування спікер пробує зробити так, щоб голосували взагалі без обговорення цей законопроект. Потім депутати, такі проламавши законопроект, пробують скоротити терміни його розгляду до другого читання, ну, щоб швидше протягти. Слава Богу, там зусиллями кількох депутатів, Устінова Олександра, там ще кількох не вдалося це зробити. Тобто в нас зараз є два тижні, поки депутати подають свої поправки. А потім наступне голосування. Я бачу величезну, величезне бажання політичних еліт прийняти законопроект в цьому жахливому читанні, в цьому всій, цій жахливій редакції, перепрошую. Бо воно захищає найголовніших в тій вертикалі організаторів схем. Тому я думаю, що без суспільного тиску, без нашої з вами уваги, в першу чергу медіа, законопроект приймуть в такій жахливій редакції.
Пане Віталію, ще хочу запитати, я розумію, що ще законопроект недопрацьований і все ще в майбутньому, але щодо повторних правопорушень, на вашу думку, які, які вони можуть бути, яке може бути покарання, і ви говорили про конфіскацію майна, чи можливо тоді вона буде?
А саме цікаве в цій схемі, знаєте що? Що ви взяли, ну, якась величезна схема, наприклад, не знаю, там, Приватбанк, величезна корупційна схема, або Роттердам Плюс, або ну будь-що інше. Ви взяли виконавця, той відкупився, а ви потім цей злочин вже не можете розслідувати. Ви не можете ще раз когось доганяти по цьому злочину. Все відкуплено. Тобто це ідеальний інструмент знищення кримінальних проваджень. І добре, і тобто, яке ще є виправдання? Ну, це ж антикорупційна прокуратура приймає рішення. Клименко, ми ж йому довіряємо. Ну так, Клименко сьогодні Клименко, а завтра інший керівник антикорупційної прокуратури. Плюс сама, сам інструмент, він же не лише для антикорупційної прокуратури, він і на всі інші корупційні злочини підслідні не антикорупційній прокуратурі. Тобто, правда, немає жодного здорового аргументу на користь цього законопроекту. А, вчора, зі смішного, коментарі в залі від депутатів. Наприклад, пан Власенко з «Батьківщини». Може, не дослівно, вибачте, не згадаю. Так, каже, вони ж все одно потім відкупаються. Так швидше відкупляться, не будуть страждати. Інший депутат. Взяли корупцію, взяли невинуватих НАБУ і САП за горлянку, і люди не розуміють, страждати їм чи не страждати. Ну, це вам про рівень аргументації, яким захищають законопроект. Власне, спікер тому і хотів приймати цей законопроект без обговорення, щоб отак не позоритися. Я з нетерпінням чекаю стенограми засідання парламенту, щоб просто показати українцям, як депутати захищали цей законопроект. Десь сьогодні має вже бути стенограма засідання парламентського.
Мені здається, я вже її бачила, бачила, що окремі депутати, не пригадаю зараз ім'я, писали вибачення в мережі X про те, що вони десь там випадково за це проголосували. Ось так от не догледіли, були ось такі випадки.
Не догледіли.
Олександр, Я, ви, ви, коли такі депутати говорять, то ви показуєте, вчора розмістила Олександра Устінова, це членкиня комітету парла-, правоохорони, який готував законопроект, виступ з парламентської трибуни, коли законопроект обговорював. І вона у виступі, вибачте, голосом через рот, прямо в залу розказала всі небезпеки законопроекту. Всі до одного. Всі, хто в залі голосували, чітко розуміли, що вони голосують.
Ну, ми будемо сподіватися, що не буде так, як ви сказали, а все ж таки будемо бачити правки і гідні правки у цьому законопроекті. Пане Віталію, дуже дякую.
Ми вам дякуємо, що ви долучились так до нашого ефіру за такі детальні пояснення. Я нагадаю, це був Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Говорили ми про те, що Рада підтримала законопроект, який дозволить підозрюваним у корупції сплачувати штраф за злочин. Це у першому читанні. Ну, а далі побачимо.